Вітаю! Розглянемо логічну функцію IFS. Вона дозволяє задати умови перевірки і задати значення підстановки при виконанні певної умови. Перейдемо одразу до прикладу, і ми будемо розглядати таблицю з замовленнями, де нам треба від певних сум підставити певний подарунок. Перейдемо до вікна аргументів функцій. Ми бачимо, що у нас є два обов'язкових аргументи. Це логічна перевірка 1 і значення, якщо істина, 1. Для того, щоб відкрити додаткові умови для перевірки, нам треба натиснути на останній видимий рядочок, і у нас будуть наступні дані відкриватись. Одразу перейдемо до прикладу. Ми задамо умову для перевірки, що якщо сума замовлення більше або дорівнює 1000, то для цих замовлень треба задати подарунок 1. Заповнили та натискаємо ОК. Для першого замовлення у нас результатом перевірки стала помилка. Це відбулося із-за того, що функція розуміє, що робити з результатами більше 1000, але вона не розуміє, що треба підставляти для результатів менше тисячі. Для того, щоб функція не видавала помилку, нам треба заповнити умови так, щоб вона розуміла, що нам треба робити з усіма значеннями, які не відповідають умові 1. Зробимо додаткову умову, і це буде сума замовлень менше 1000. І зробимо значення підстановки подарунок 2. Натискаємо ОК і протягуємо. Тепер у нас функція спрацювала коректно і не видає помилку в результаті перевірки. Тепер ми спробуємо задати ще одну додаткову умову. Наприклад, для замовлень від 1500 гривень ставити подарунок 3. Зробимо умову сума замовлення більше або дорівнює 1500. І значення для підстановки буде подарунок 3. Натискаємо ОК і протягуємо.
На третьому замовленні ми якраз можемо побачити, що функція не видала нам потрібний результат, який ми задавали, тобто подарунок 3. Чому це відбулося? Тому що у нас неправильний порядок заповнення умов. Дана функція працює за таким принципом. Вона переходить до першої перевірки, і якщо результат у нас правда, то вона зупиняється і ставить значення підстановки, яке відповідає цим умовам. Якщо у нас значення не відповідає, тобто у нас тут виходить результат хибність, то вона буде спускатись нижче, поки не знайде перше значення в результаті перевірки, з яким у нас виходить істина. У нас дійсно логічне значення 3, результат вийшов істина. Але функція не дійшла до нього, бо вона зупинилась одразу на першому значенні. Для цього треба правильно задати наші умови. Ці результати приберемо і знову пропишемо наново нашу функцію. Переходимо у вікно функції і задамо так само більше або дорівнює, і тут ми одразу ставимо 1500. Далі зробимо результат подарунок і перейдемо далі. Це більше або дорівнює 1000. Значення буде подарунок 2, і це менше 1000, подарунок 3. Натискаємо ОК. І у нас тепер правильно заповнені умови і видається той результат, який повинен бути. І розглянемо ще один варіант, як можна задавати значення. Тут ми задали значення менше 1000. Якщо нам треба задати значення підстановки для будь-яких інших значень, які не дорівнюють або не відповідають значенням перевірки попереднім, ми можемо одразу задати значення істина. В цьому разі у нас функція буде сприймати всі інші значення як правильну умову. Натискаємо ОК, і, в принципі, ми отримали той самий результат, коли ми задали для значень менше 1000 подарунок 3. Застосуємо це до всіх значень і отримаємо готовий результат. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.